Ну що, всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». І з вами знову я, Ліда, і як сказала моя мама, Ліда, запиши відео, хоча б повернення, як обично, раз в місяць. <clears throat> Я так решила, що, наверное, все-таки я запишу відео, але не відео повернення, а просто відео. Давно не було мене на Ютубі, пропадаю, знаю, но нічого не можу зробити. Так, у нас сьогодні якесь там 10, 11 грудня вже. Вже грудня. Як швидко летить час. От скажіть мені, будь ласка, як так швидко просто летить час? Уже туди-сюди діти підуть на зимові канікули, вже півроку відучилися. У мене стоїть ялинка, я вже її прикрасила, мені вона дуже подобається в цьому році. Це наша ялинка з дому. У нас вона стояла, коли ми жили тут. <clears throat> Коли ми жили тут на цій вулиці, де ми, в общем, тут як ми жили, в Закопаному, то в нас вона стояла, бо в нас там був потолок трохи такий нагнутий, там було міста небагато під тим потолком. І, в общем, ми її там ставили, вона десь, навірно, метр, та ні, метр 30, може, не знаю, в общем, трошки більше метра, і ми її туди ставили. А в цьому році у нас вдома велика ялинка, і я цю ялинку забрала сюди. Хотіла її поставити на пол, ну якось вона мені на столику більше подобається. Тому така от ялинка прикрашає наш салон. Щось мені захотілося таку червону зробити з золотим. Не знаю, мені здається, що гарно. Напишете в коментарях, чи подобається вам ялинка. Отут, не знаю, ви бачили чи не бачили, у мене появилося місце для бровіста. У мене є дівчинка-бровіст, яка працює. Та теж мені подобається її робочий такий куточок, скажімо так. А це вже наша очікувальна зона тут. <clears throat> В общем, що я вам хочу сказати? Що дуже цікаве таке ощущення, коли ти просто так от не виходив, не виходив, а потім рішився такий і виходиш назад в в люди, скажімо так. В общем, из последних новостей, які у нас произошли. Я, наверное, рассказывала, да, що ми переїхали, живемо тепер в Закопаному, поки радуємося <laughs> жизни в Закопаному. Вчора, перший раз в житті і перший раз за 3 роки життя в Закопаному я водила своїх діточок, тобто маму і папу, в терми. Вони в нас ніколи не були в термах. Ми, чесно говоря, й самі недавно почали тільки ходити в терми. Бо я <clears throat> не дуже люблю ну, воду. В общем, не ходили. А це кінчилася пам'ять. Телефон мій вже отвык записувати відео в такому количестві. Так, щось у мене тут все перекрутилося. В общем, мама купила, заказала собі на Тему купальник і все, і сказала: "Срочно веди нас в терми". Що я, в принципі, і зробила вчора. Бо там то в мене робота, то то, то сьо. В общем, ми пішли на 19:30. В 19 я закончила роботу, поки ми доїхали, 19:30. Терми в Закопаному працюють до 22. І з 19:30, получається, до закриття 59 злотих. Представте, як це выгодно. І, в общем, ми, конечно, були не до 10, ми були до 9, получається, півтора часа, покайфували, мама з папою довольні, вони кажуть, що ми вообще 3 роки тут живемо, ні разу не були в термах. Представляєте? Так що, хто нас дивиться із Закопаного і ще не ходить в терми, так, быстро всі в терми. Все. Рекомендую. <clears throat> Із последних ще новостей. Ми переболіли, в смысле я і Богданчик. Я вже вроде би вичухалася, а Богданчик ще дома, в школу не ходить, кашляє. Щось вообще, не знаю, давно ми так не боліли, а тут переболіли. Я кажу, це хорошо, що ще не той пік сезона зимнього, новогоднього, що я хоч трошечки змогла там якісь дні поболіть, похворіть, тому що ще моя напарниця Христя теж на лікарняному. І, в общем, все зійшлося в один момент. Ну нічого, головне, що коли почнеться у нас мега-сезон, всім надо нігті, то ми будемо уже в строю. У нас уже розписані всі дні, так що буде, я думаю, все окей. І ще з последнього, що произошло, думаю, теж багатенько кому буде цікаво, тому що мене дивляться і мастера манікюра, і хто хоче відкрити, і хто боїться відкрити. В общем, <clears throat> Пройшла я контроль санепіду, бо мій салон, після того, як я відкрила свою діяльність, да, ще не було ні одної провірки санепіду. Це був перший раз за півтора року. Ну, виходить, да? Якщо я в вересні відкрила, в серпні, жовтень, листопад, грудень. Рік і 4 місяці. За рік і 4 місяці це була перша контроля. В принципі, все пройшло класно. Ну, я до всього була готова, я вам скажу чесно. По-перше, коли я починала працювати майстром в Україні ще, я відразу проходила обучення по. От у мене навіть два сертифікати є. Один називається у мене, де він тут? Стоп-інфекція, а другий називається повреждение ногтевой пластины, причины, типы, профилактика. В общем, і в одному, в другому случаї це було про безпеку. І помимо того, що нас учили, да, про болячки на ногтях, там, які передаються, які не передаються, які ми можемо зробити людині, там нам розказували про всі норми санепіду для мастеров манікюра. Тобто те, що ми маємо виконувати. І ще в Україні я цього всього дотримувалась, тому що для мене це було, знаєте, самим таким главним. Тобто мені не хотілося заробити побольше денег і все одно, що там буде з клієнтами. Мені хотілося зробити так, щоб було все і качественно, і стерильно, і, ну, і я заробила. Да? І тому ще з України у мене був оцей багаж знань. Но коли я приїхала в Польщу, я поняла, що Україна і Польща, естественно, що відрізняються норми, відрізняються там якісь вимоги. Так, у мене тут хоч пише, пише. Вот. І із-за того я, естественно, перед тим, як вообще відкривати кабінет, ну, свій, да, я першим ділом пішла в санепід і показала, во-первых, спросила, які є норми, які є закони, що має бути, чого не має бути. І на той момент, коли це в мене ж був перший ще кабінет, показала їм сам кабінет, який я хочу орендувати, чи він підходить, чи він не підходить. Ну, то есть, понимаете, щоб у мене не було потім проблем. Мені аж ніяк не хочеться в Польщі <laughs> мати проблеми ні з санепідом, ні з чим. Із-за цього я вирішила сразу, знаєте, то на опережение. Мені дали там список, дали, що має бути, розповіли, все хорошо. І коли я вже переїжджала в цей локал, То, ну, ще в першому маленькому, у мене там ще були кое-які моменти, які треба було б доробити. Ну, я їх хотіла доробити, просто що произошло так, що мені треба було міняти локал, а тут це все, ну, було набагато проще зробити, чим там. Із-за того тут я вже робила все прям, щоб було ідеально, знаєте. І так і произошло, що пройшла провірка, да, і все пройшло хорошо, все нормально, но колись, кстати, коли я робила огляд свого кабінета, <clears throat> там були коментарі такі ну, під відео, що там кресла оці, <clears throat> покажу, тканеві тут у нас, там тканеві, там то, і в мене тканеві кресла у мастера. І тоді дівчата писали, не знаю я, чи вони просто писали, чи вони десь цю інформацію бачили, знали, не знаю, коротше. Люди іноді, знаєте, видають якусь інформацію. Я не знаю, де вони її беруть. Ну, в общем, вони її беруть і видають тобі в коментарях. І на такого нестресоустойчивого чоловіка, людину, дуже сильно влияють такі коментарі. Тому що коли людина мнительна, вона потім починає до цього всього так відноситися, да, з такою тривогою, а потім, ой, я тут дергаю, а потім починає стресувати, і потім починає, короче, депресія у людей із-за цього. Із-за того я делаю совсем по-другому. Я решаю всегда проблемы по мере їх поступления. От якщо в мене є проблема, я її рішаю. Якщо її немає, я її собі не придумую, не начинаю там. Да, я йду на опережение, 5 минут назад сказала, коли, допустим, <clears throat> имеется в виду, що коли мені надо щось зробити, то я це зроблю, бо я знаю, що це надо. А якщо, наприклад, десь там в інтернеті щось там хтось там сказав і хтось мені це передав, то я не буду це слухати абсолютно. Так от, к чому я це веду? В общем, клієнтки, підписчиця або не підписчиця, або ті, хто дивилися, сказали, що по санепіду не можуть бути отакі кресла, все, все, піпець. Надо, щоб милося, бо ми у хірургічному центрі. Тут у нас хірургія, операції за операцією, тому це не може бути, надо, щоб все це було не так. А санепід Закопаного сказав по-другому. Йому взагалі абсолютно було все одно, які тут кресла стоять. В общем, із-за того я не побігла після тих коментарів міняти кресла.
А мама моя, між прочим, мама, привіт, мені сказала, що Ліда, треба якісь сюди чехли, тому що дівчата пишуть, вони знають. А дівчата пишуть, тому що вони пишуть. А санепід сказав, ну, нічого не сказав. Тобто вони подивилися, їх все влаштувало. Для них головне, щоб були автоклав, щоб все було стерильно, щоб все було безпечно. А то, що пыль сіла на кресло, наприклад, то я обрабатую ці кресла, пыль смахую. Понятно, що може щось і остається, але у мене тут немає відкритих ран, що якщо ця пыль кудись попаде в відкриту рану, то щось там буде мега, не знаю, яка проблема века. Тобто у мене ж, я ж кажу, це не хірургія, не переживайте, це просто ми нігті робимо. Вот, так що пройшла моя проверка хорошо, все нормально, все отлично. Така проверка буде проходити раз в год. Перед тим, як вони приходять, присилається лист, що провірка буде не раніше, ніж через 7 днів, і не пізніше, ніж через 30 днів після отримання листа. Виявляється, що можна було позвонити на санепід і спитати, в який саме день вони прийдуть. Ну, я цього не знала. Хорошо, що в цей момент я робила Христині, своїй напарниці, ногті, і, ну, вона підождала, поки я з ними побула. Бо, в принципі, треба було <clears throat> десь годинку-півтори показати там, що, як, де, ну, все, естественно, документи заповнить, ну і таке. Так що, в принципі, все пройшло хорошо. І я дуже цьому рада, не можу не порадуватися, тому що год я закрила свій хорошо, в тому плані, що і санепід пройшла, і все нормально. Понятне діло, що все ще всяке може бути, це, знаєте, ото, як кажуть, не то, що там рано радуватися, ну, в общем. Поки все хорошо, і значить, що наслаждаємося тим, що маємо. Вот. І що ще із последнього? І все. Це цим я хотіла з вами поділитися своїми новостями, що в нас произошло. Погода у нас сьогодні пасмурна, но передають на цілий тиждень сонячної погоди і тепленької з завтрашнього дня. Так що ми будемо работать, будемо делать дівчаток гарними до Нового року. Зараз вам зроблю огляд кабінета, як я його украсила, бо не так часто вам показую. Може, хтось буде новенький на каналі, подивитися, як я обустроїла свій кабінет, де я зараз працюю, як він виглядає. От я його люблю, я обожаю його просто. Це моє як таке дітище, да? Так оце мені, я його обожаю, це мій любимий кабінет. Я сюди приходжу з удовольствием, я уходжу з удовольствием і можу тут бути всегда. В общем, спасибо, дякую вам всім, хто дивиться мене, хто дивився це відео, хто ще не забув, хто я така. З вас лайчики, коментарчики і до наступних відео.
Так, ну що, показую всім свій кабінет, хто не бачив. Так, дивіться, у мене тут така ялиночка лежить, вона у мене була і в минулому році, в тому маленькому моєму кабінеті. Так, це наші два робочі міста, ёлка. Там у нас робоче місце бровіста. Так, там у мене цвіточки стоять і чайок мій. І всі-всі причандали, ще тільки що відео записувала. Ще купила собі принтер, тому що зараз дуже багато документації. Рішила, що треба, щоб він у мене був. Так, тут у мене світло, тут у мене стерильна зона. Так, тут оці штучки. Штучки. Ну, в общем, отакий невеликий кабінет, але дуже класний, дуже уютний. Ага, тут ще у мене зеркало, телевізор. В общем, класно. Супер, обожаю. Обожаю свій кабінет.